Hello. Що я вам скажу? Кататись на великах, якщо ти два роки не катався, то тяжко. Але тяжко перші, мабуть, хвилин сім. Після цього втягуєшся, і якщо ти вмів до цього кататись на велику, все йде як по маслу. Всі поворотики, всі там оці, не-не-не-не. Все чотенько. Але без синяків не обійшлось, я все одно навернулася. Е, в нас була дівчина, яка е, перша наки... <laughs> впала. Е, я була остання, тобто замикаюча, яка навернулася. Е, тому, по суті, знаєте, як там по святу пройшла, синяки заробила, е, десять кілометрів відкатала. Е, дуже сподобалось, прям топео. Топео. Приїхала дом додому, раз-раз, виспалася вже, тому що до заїзду, щоб готуватися, треба було піднятися, блін, о шостій ранку. О восьмій ранку вже була на локації в іншому боці Києва. І зараз виспалася, поїлася і буду шити. Шити, шити. В мене купальники. Мені потрібні купальники на відпустку. Я, до речі, на вихідних, ой, не вихідних, в будні дні, в п'ятницю, як повернулася з роботи, дошила той, який планувала, трикутничок, оці купальники, які трикутнички. Зшила не свій розмір, ну, типу, це моя стихія, взяти, роздрукувати не ті розміри. І зрозуміти це тоді, коли ти вже фінально дошиваєш, це прям моє. Ну, моє. Тому я вже все те дошила, і зараз вже, відповідно, зробила свій розмір і буду вам показувати, як я його шила. Нагадую, в мене немає оверлоку. Я подивилась пару відео, як це робиться, і все. У мене, звісно, укладка після заїзду, велозаїзду класна. Але мені так влом, так не хочеться зараз нічого робити, нічого поправляти, тому я вважаю, я і так пушка-петарда красива. Зараз вам покажу. Це займе, мені здається, годину. Ну, не може це зайняти більше. Бо я вчора все підготувала. Я вчора вже розкроїла, розкроїла деталі, які я вам зараз покажу. А ти поки підпишись. А це спонсор мого, моєї вечері. Мак. А, коротше, Ой, не буду я вам так показувати. Оце була моя викрійка. Ось тут знаходяться, це я нарізала три сантиметри шириною смужки. Будуть на зав'язки. У мене от такі смужки. Ці довжиною, мабуть, метр чи півтора. Тут дві. І ось тут по тридцять сантиметрів. тридцять п'ять десь так. Це смужки дві я зробила на зав'язку нагору. Ну, типу, від чашки ось сюди вони будуть. А ось ці якраз внизу будуть. Все. Чашки самі... Ой, все поваляло. Ось так виглядають чашки. Тут дві деталі. Ось дві деталі, і тут так само дві. Зараз буду показувати, як я все це з'єдную. Зараз, поки я йду у кав'ярню попрацювати трошки зранку, покажу вам е, наслідки від велозаїзду. Просто дівочі ножки, все в синячках, зате педикюр гарний. Тому, якщо ви запитаєте, чи захочу я ще раз <laughs> кататися на велику, так, захочу. Бо мені сподобалось. Hello! А, не вийшло в мене в закладі все-таки попрацювати, тому що Wi-Fi в них не підключався. А, але це не проблема. А, сьогодні буду дошивати комплекти, які буду брати у відпустку. А, сьогодні хочу зшити трусики і знайшла викрійку не бюстгальтеру, а верхньої частини купальника, який просто тут зав'язується. Типу, то і не бандо, і не знаю, як це назвати. По суті, воно складається просто з тканини <laughs> і все. Тому зараз буду вам все показувати. Підпишись. Є. Покажу вам одразу частинку топу. Так, все в бік відкладу. Я вже вчора ввечері е, викроїла детальки. Це в мене ось таких чотири штуки. Я на кожній з них зробила поміточки, де в мене лицьова, де зворотня сторона, щоб не плутатись. А, і покажу, як це має бути. Тобто, у мене тут трошки отак. І ось тут має зав'язуватись В мене біфлекс лише чорного кольору лишився, тому що з бежевого я зшила вже, зшила вже маленький розмір купальника з трикутничком. Ну, відповідно, він не мій. А там ще лишиться, мабуть, на стрінги з того бежевого кольору. І все. А чорний в мене аж два метри. Оце один я вже використаю зараз по максимуму. І, по суті, все. Так, що я буду робити? Я хочу одразу, в мене, да, стіл зараз нічим не застелений, мені дуже подобається, як він так виглядає, але ту зелену накладку сьогодні щось мене не стоїть настрій використовувати. Що я буду робити? Буду... Це, бачите, це я так вирізала, це в мене лишилися поміточки. Що мені потрібно робити? Мені потрібно з'єднати всі ці частинки. Одразу спинку я з'єднаю. Я вчора думала, думала, як його з'єднувати. Вирішила, що зигзаг досить нормально тримає, тобто рядок виходить досить міцний, до оверлочного дуже схожий. Тому я не буду вигадувати Америку, я зараз просто з'єднаю лице до лиця, одну частину, іншу частину і буду так використовувати ці деталі. Так, в мене виходить, я буду по зворотній частині прокладати рядок. Дуже не люблю, коли мені волосся лізить в очі, тому якщо я буду часто його поправляти, ну, як є. Ще сьогодні в мене у батьків річниця весілля. Я відправила ще тиждень назад їм коробочку з подарунками. Не дозволила їм завчасно її відкрити. А вчора вже сама, знаєте, коли ви там даруєте подарунки, вам вже самим не терпиться побачити цю реакцію. Тому я вчора зателефонувала мамі, кажу, ну відкривай. А вона така, ні. Я в смислі ні. А чого ні? В чому справа? Коротше, вона не відкрила подарунок, сказала мені, щоб я чекала. Ну, я і чекала. Так, в мене трошечки тут. Але сьогодні, коли вони відкривали подаруночки, боже, як я була рада і щаслива. Дуже-дуже була рада. Так, стоп. Отак, да. Це буде зворотня, це, мабуть, отак тоді. Да. Да. О, є. Тепер зійшлося.
А, зняла, зняла їх на відео, тому лишила ще собі на пам'ять спогади. А що подарувала? Я татові подарувала парфуми. Обирала їх довго. Мені подобалися. У мене, по суті, мабуть, цей місяць це просто парфумований якийсь місяць. Я хлопцю своєму подарувала шикарний аромат і татові якраз теж підібрала. А мамі подарувала підвіску з жемчугом. Жемчуг. З жемчугом. Як жемчуг буде на українській мові? Жемчуг, мережу, ні. Да. А, подарувала то. І, і купу горішків подарувала. Та мамі теж пробники ароматів, щоб вона могла кинути в сумку, піти там по своїм справам. І якщо там а треба пахнути, щоб вона могла попшикатися. А, ліричний відступ закінчився. Беремо машинку. Перемістила камеру на звичне для нас з вами місце. Опа. Зберу волосся. Стільчик треба змазати. І будемо шити. Вмикаємо машинку. Прокладаю просто зигзаг. Це в мене єшечка. Раз, два, три, чотирьохступенчатий. Так, ножнички, а де моя? Ага, ось. А, так, за подаруночки я вам розповіла. Мені здається, ми дуже швидко з вами зараз цей топ чи якийсь різновид бандо зшиємо, що ще й вистачить часу на трусики, бо вони в мене теж вже розкроєні. А як це виглядає? Це виглядає ось так. Так, де мій фокус? Фокус, фокус, ось. Це виглядає. Отак. Я все-таки ще раз спробую.
Там зигзаг, я його зараз підріжу, але не повністю, відповідно. Хоча мене тут сильно і підрізати нема чого. Треба ще сидіти тепер і не рухатись на протязі всього відео. Так, отака в мене штука вийшла. Отак це виглядає. Е, тепер я їх просто лице до лиця складаю. Тільки, якщо ви помітите, в мене тут з одного боку, типу, більш глибока, з іншого менш така глибока виямка. Тобто мені треба їх правильно скласти, щоб ці виямки співпали. Щоб... О, Боже, з першого разу мені це вдалося. А що я думала? Мені тут треба, можливо, зробити. Я думала, що мені, можливо, треба... Так, окрім того, що мені потрібно ці два шовчики тут поєднати, але в різні боки їх розставити. Я їх одразу зараз зафіксую, щоб вони в мене вже були на своїх місцях, і від них вже буду все інше розправляти. Я не побачила, що в мене вимкнулось відео. Не знаю, чому це сталося, і зараз не побачила навіть на якому моменті. Тому я повторю те, що мені здається, ви не побачили. Хочу продублювати силіконовою стрічечкою нижню та верхню частину, щоб шовчики, тому що вони ж мають триматися і тримати груди. А сама тканина може з цим не впоратись, тому її треба укріпити. А зараз я все, я її не буду ніяк натягувати при пошиві і буду накладати, як буду вважати за потрібним. І тільки з одного боку. А, так, зараз я все проколю, щоб все зафіксувати, і повернусь тоді. Я все вже заколола, у мене вийшла така дизайнерська річ. А поставила ось такі ось поміточки собі, щоб я саме з цих сторін закінчила пришивати свою цю прозору стрічечку. Я і зараз поділю навпіл, ділю навпіл, є! І буду пришивати.
На обидвох кінцях буду ставити закріпочки, це є обов'язково, як завжди. Я буду починати шити з оцього хвостика, з найтоншої цієї частинки. І доходимо якраз, коли до своєї цієї засічки, яку крейду поставила, буду вже додавати силіконову частинку. Ось так виглядає одна частина шовчику, який я вже проклала. На штативі просто не видно, коли я показую рядки, тому я ось так близько. А бачите, зробила засічку і почала звідси шити, шити, шити. Тут в два боки розвернула задню спинкову частину. І тут закінчила шити. Все. Я буду лишати ось тут карманчик на одній стороні, щоб можна було вивернути. І зараз прошиватиму іншу частину, яка протилежна. Все прошиваю з цього боку. Якщо я вже з цього боку почала шити з силіконовою цією стрічкою, то з цього боку так і продовжую, але цю сторону. Насправді можна сказати, що це вже майже готовий варіант. От відрізати припуски і вивернути, і по суті все готово. Скільки ми витратили? Майже годинку на все це. Так, припуски я буду підрізати максимально, як тільки зможу. На оцих кружочках мене тоншої частини, вужчої точніше. А там, де вже ми прошивали резиночку, то буду десь два-три міліметри лишати, щоб вона не заверталася і можна було розутюжити добре. Тепер вивертаємо. Так, нічого не забула. Скрізь все пообрізала. Отак. Вивернули. Так, давайте тестити. Так, щось якась фігня. <laughs> Так.
Як вони хотіли, щоб це носилось? Ем, ну, в такому випадку це має одягати, значить, так, тому що я поняття не розумію, як вони хотіли, щоб це могло носитись. Ну так воно може носитись. Серйозно. Може. Щось воно навіть триматиме. У мене просто четвертий розмір грудей. А як вони хотіли, щоб воно, блін, було... Е- лави неправильних викрійок, я вважаю, поповнилися. Ну, типу, це могло бути окей, якби оця частина, ну, типу, була тут. Отак, прям взагалі огонь. Тобто, якби воно було ось так. Ось так. Воно поки ще не розгладжене. Ось так. І тут, типу, зав'язати, ну, взагалі прекрасно, я вважаю. Але якщо ось так, то ця частина, яка друга, ну, типу, вона не дотягується сюди. На кого вони таке зшили? Точніше, проектували, це якого розміру мала бути дівчина. Тому що я можу сказати? Варіант, щоб носити, який я зараз бачу. Вивернути все назад і дошити шматок на спину. В мене матеріалу вистачить, щоб це зробити. Тобто в мене ще чорного матеріалу є якраз на те, щоб дошити спинку. І навіть, блін, ну насправді в мене не дуже то й вистачить. Оце в мене вся частинка, яка лишилася цього силікону. Але в теорії, якщо це якраз буде отак тільки, цього має вистачити. Тому що я буду робити? Спочатку я буду трошечки в шоці досі. Тому що, ну, блін, ну як так можна було? Ну, типу, як воно має бути? Ну, воно ж не потрапляє, блін, на груди. Що воно тут закриває? А якщо я зараз тут зв'яжу, ну, дивіться, куди? Ну, куди воно...
Перша хвиля, яка його просто ось так скрутить, і ти лишишся без нічого. Незадоволена. Незадоволена викрійкою. Але добре, що це не на продаж, що це одразу я зшила собі як тестовий варіант, і тепер знаю, що тут треба переробляти. Е, що я тоді буду робити? Тоді мені треба його вивертати назад. Тому зараз я цим буду займатися. Буду вивертати назад. Оці дві частини я розпорювати, типу, зверху знизу не буду, я розпорю лише центральну, тобто спинку. Ну і, відповідно, ось ці шматки я теж буду розпорювати. Ось тут хоча б сантиметра два в цей бік і в цей бік, тому що мені потім їх треба буде з'єднувати. І, відповідно, замість одного шва просто ззаду в мене буде два. Ну, як буде вже. Я ж кажу, добре, що це все-таки мій е, варіант, в якому я буду ходити, а не той, який комусь із клієнтів попався. Тому, тому буду зараз займатися цим. Сподіваюсь, у нас з вами вийде все проробити. Я поміряю, скільки мені тут не вистачає, щоб оця частина, типу, в мене була саме, блін, у мене оця найширша частина має бути на грудях. От так вона має бути. Щоб ось тут зав'язати, і далі вона йде так само. Мені, блін, сантиметрів десять треба додавати. Ну, що вже поробиш? Тому всі викрійки, які б ви там не знаходили на просторі інтернету, треба перевіряти. Добре, я зараз це все розпорю, виверну, розпорю і повернусь до вас. О, ну, вивернусь, ось воно швидесенько. Достатньо.